Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Так, сьогодні хочу вам показати, які я маю банкноти Білорусі. Так, ну почнемо з такої банкноти номіналом в двадцять рублів білоруських. Ну, тут у нас зображено Національний банк Республіки Білорусь. Ось. Ну, ось така двадцяточка. Ну, такий доволі таки середній стан банкноти. Ну, ось така банкнота. Так, дві тисячі двохтисячного року. Ось. Така Національний банк Республіки Білорусь. Ну, тут, тут красивий номер, звичайно. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий три нуль сім. Ну, ця банкнота, вона підходить, хто, наприклад, народився сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ну, ось. Хто народився сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, то така банкнота підійде. Ну, це у нас тут так ось якийсь палац зображено. Ну, ось така банкнота в двадцять рублів. Так, наступна йде п'ятдесят. п'ятдесят рублів. Ну, тут у нас Брестська крепость. Так само, так, двохтисячного року банкнотка. Ось така банкнота. Ну, тут номер, серія, номер банкноти. Тут е, також зображена Брестська крепость. Ну, така банкнота номіналом п'ятдесят рублів. Так, наступна сотка. Так. Ну, тут у нас Вибраниця якась. Ну, це пам'ятник, мабуть, якийсь ось. Так, це у нас рік. Так, а де тут рік? Зараз подивлюся. Так, двохтисячний рік ось. Так само двохтисячний рік. В'ялик. Якийсь академічний в'ялик. А ні, театр ось, театр опери і балета Республіки Білорусь. Ну, ось така соточка двохтисячного року. Так, наступна п'ятсот. Так, це у нас Палац культури профсоюзу. Ну ось. Так, ну так само у двохтисячний рік. Така банкнота білоруська. Ну, тут видно вже лента, захисна стрічка. Така банкнота.
Так, до речі, водя... водяні знаки ось тут таке саме зображення. Ось. Видно. Погано видно, але видно, що таке зображення. Це був це так, п'ятсот рублів. Ну і ще маю це саме більший номінал. Так, в тисячу рублів. Ну так само всі банкноти двохтисячного року. Так, ну ось така тисячка. Так, це у нас тут Національний музей Республіки Білорусь. Ну, ось така банкнотка. Так, погано видно. Водяний знак на банкноті. Ну, ось така тисяча рублів. Ну, банкноти вони такі доволі таки простенькі. Мені так здається, що. Так, серія, номер банкноти. Тисяча рублів і тут ваза з квітами ось. Ну, серед цих всіх банкнот мені ось оця тисячка саме більше подобається. Напишіть, яка вам більше сподобалася. Дякую, що дивилися таке відео. Це був такий коротесенький огляд банкнот Білорусі двохтисячного року. Дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю миру.